Оглядати себе частіше закликали буковинок. 20 жовтня – Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Міжетнічна толерантність та стереотипи, що українці думають про самих себе. Судове засідання у справі Бойчука знову перенесли. Його адвокати наполягають, побитий рибалка сам міг нанести собі рани. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. На черговому судовому засіданні у справі Михайла Бойчука підозрювані знову не давали свідчення. Адвокат підсудних подав клопотання до суду про проведення повторної судово-медичної експертизи одного з потерпілих Абрамовича Івана Івановича. Захисник пояснив своє прохання просто: були певні порушення, тому існуючі експертизи можуть бути неправдивими. За його словами, аби це перевірити, варто ще раз зібрати комісію і подивитися, чи є на тілі рибалки певні ушкодження, чи не могли вони виникнути за день до побиття чи після нього, і чи не міг Абрамович сам упасти і нанести собі такі рани. Хоча адвокат постраждалих відмовився підтримати ідею повторної експертизи, суд все-таки прийняв рішення про її проведення, тому наступне судове засідання відбудеться приблизно за місяць. Нагадаємо, Михайла Бойчука, екс-голову Заставнівської районної держадміністрації Чернівецької області, обвинувачують у побитті рибалок у квітні цього року. Якщо його визнають винним, йому загрожує від 2 до 7 років позбавлення волі. Прокурор Чернівецької області розповів журналістам, як просуваються відкриті ним особисто резонансні кримінальні справи. Зокрема, на прес-конференції мова йшла про напад на тренера ФК «Буковина» Вадима Зайця, про справу Бойчука та Ренжука. Щодо останнього, то справа екс-директора Калинівського ринку вже направлена до Шевченківського районного суду міста Чернівці. Розгляд справи ще не призначений, а підсудного захищатиме 4 адвокати. Справу Михайла Бойчука прокурор області тримає на особистому контролі.
Я хочу сказати в совокупності.
Перед кожним судовим засіданням він спілкується із державним обвинувачем та адвокатами колишнього голови Заставнівської РДА.
Я розумію позицію адвокатів, що вони не вважають це, що він перевищив службові повноваження, і що це було не катування, а тільки лише нанесення тілесних ушкоджень. Ну, я думаю, що всі потерпілі, впевнений, і на досудовому слідстві було, що всі потерпілі сприймали його не як рядового Бойчука, а як голову районної державної адміністрації. Через те наша Позиція прокуратури і в подальшому буде жорстка, але відповідно до вимог чинного законодавства.
Окрім цього, Петро Коваль повідомив, що правоохоронці продовжують пошуки нападника, котрий вчинив замах на життя тренера футбольного клубу «Буковина» Вадима Зайця. Лідера релігійної секти у селі Котелеве Новоселицького району визнали неосудним. За даними обласної прокуратури, резонансну кримінальну справу вже направили до суду. Лисаку інкримінують статеві зносини з неповнолітньою, доведення до самогубства, незаконне позбавлення волі та катування. Нагадаємо, що у липні цього року Сергія Лисака, лідера так званої релігійної секти у селі Котелеве, затримали за підозрою у розбещенні неповнолітньої. А при обшуку ще й виявили його співмешканку, прикуту до ліжка. Він жив з трьома жінками, у нього є 15 дітей. До того ж, минулого року одна з членів секти померла, оскільки відмовлялась від їжі, нібито за релігійними переконаннями. 20 жовтня – Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Ця недуга на першому місці в Україні серед жіночих онкологічних захворювань. Щодня від раку грудей помирає 20 жінок. Лікувати рак молочної залози дорого, державної підтримки не вистачає, та й фахівців, щоб обстежувати жінок у віддалених районах, бракує. Тому лікарям нічого не залишається, як нагадувати жінкам, щоб вони спершу не забували оглядати себе самі щонайменше раз у місяць. Генетична спадковість, пізня вагітність чи фізична травма – деякі з факторів ризику, що можуть спровокувати рак молочної залози. Спричинити хворобу можуть і будь-які гормональні зміни.
Якщо є десь збій гормонального статусу, гормонального фону жінки, це викликає, безумовно, порушення функції строми молочної залози і порушення, які називаємо ми сьогодні так звані доброякісні чи доракові патології, це мастопатії.
Рак молочної залози, особливо в Україні, дуже прогресує. Серед основного контингенту уражених хворобою 40-50-річних жінок вже з'явились і молодші – 24-25 років. У Чернівецькій області онкохворобу щороку виявляють приблизно 250 жінок. І майже у половини із них на пізніх стадіях. Лікування раку грудей дороге, державної підтримки, як і лікарів-мамологів у районах, не вистачає. Тому медики агітують за проведення профілактичного огляду щонайменше раз у рік. Крім цього, жінкам радять найперше самим оглядати себе щомісяця.
Перше, жінка самообстеження виявляє, вона, йшов на ФАП, оглядає фельдшер на першому етапі, потім оглядає онколог в районі, другий етап, і вже коли там є підозра на рак десятого, то вже третій етап, це йде вже спеціалізований заклад.
Повністю обстежити молочні залози в області можна в обласному онкодиспансері, діагностичному центрі та в обласній лікарні. Усі три заклади знаходяться у Чернівцях та ще один міжрайонний центр у Кельменецькій центральній районній лікарні. Також чернівецькі медики хотіли б об'єднати жінок, що перенесли рак молочної залози, в окрему громадську організацію, щоб вони могли ділитись досвідом та підтримувати одна одну. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Ми продовжуємо рубрику, присвячену міжетнічній толерантності. У наших сюжетах ми разом з провідними експертами у цій галузі шукаємо шляхи подолання етнонаціональних та етнорегіональних стереотипів. Сьогодні поговоримо про стереотипи, які побутують серед українців щодо себе самих та що думають про нас представники інших етносів.
Експерти наголошують, що стереотипи – це схематичне уявлення про певну людину чи націю.
Коли говорять про стереотипи, мова йде про певне схематичне уявлення, про певне явище, яке відбувається в соціальному житті, або про конкретний об'єкт. Тобто це може бути людина, це може бути етнічна група, це може бути якась інша соціальна група.
Історик Ігор Буркут запевняє, що стереотипи, котрі побутують серед українців відносно них самих, мають свою особливість. Найперше, вони несуть приниження одного українця за рахунок возвеличення іншого.
Скажімо, сільські люди дуже добре знають, що в нашому селі найкраще живуть, а от в сусідньому злодії і брехуни. Цей стереотип, він дуже вигідний. Він дозволяє людині піднятися трошечки над кимось іншим.
Такі стереотипи в Україні побутують і в глобальніших масштабах, на рівні цілих регіонів. Але до цього додається і те, що, наприклад, не надто позитивні враження українці справили свого часу на поляків, тому останні вважають нас злими та агресивними.
В Польщі українець, про українця кажуть як такого, що має чорне піднебіння, тобто страшенно агресивний, страшенно такий напористий, ну і не дуже приязний, умовно кажучи. Тобто вже діти народжуються якимись агресивними.
Разом із тим, думки про тих чи інших українців можуть бути не лише негативними. Наш Буковинський край славиться своєю толерантністю, а тому про буковинців погано говорять мало.
В чому специфіка буковинської ментальності? Вони толерантні, це перше, що я сказав. Друге, вони працьовиті, щирі, гостинні. Вони, можливо, менш патріотичні, ніж хотіло бися. Ось. Але, тим не менше, вони знають, що живуть в Україні, працюють на неї і одночасно толерують свої стосунки із Румунією.
З одного боку, стереотипи спрощують нам життя, адже дають певне уявлення про людину чи цілий етнос. Але працює така схема, кажуть науковці, лише тоді, коли спілкування недовготривале. При більш тісному контакті стереотипного мислення варто уникати, адже воно зачасту спотворює дійсність. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Свій 20-й день народження відзначив факультет педагогіки, психології та соціальної роботи Чернівецького національного університету. Свою роботу факультет розпочав з курсів перепідготовки фахівців. Тепер він розширився до 7 кафедр, а педагогічний колектив складається з більш ніж 80 професорів і кандидатів наук.
Якщо мати на увазі, що 20 років тому ми починали з того, що були курсами перепідготовки фахівців, що було дуже важливим і в контексті отого зламу 90-х, де треба було переробити це професійне переорієнтування, це ми відіграли доволі важливу роль для краю. За 20 років ми стали одним з найпотужніших факультетів нашого університету.
У рамках відзначення 20-ї річниці факультету в ЧНУ відбулася науково-практична конференція на тему «Розвиток особистості та професіоналізму фахівця в системі освіти». Завітали на конференцію науковці з Польщі, Молдови, США. У своїх доповідях освітяни говорили про проблеми психології та педагогіки та можливості його подальшого розвитку цих наук.
Найголовніше, на що ми орієнтуємо наших сьогоднішніх студентів, це творчий пошук, це ініціатива у відкритті нових методів, засобів, форм навчання, впровадження нових інноваційних технологій. Але акцентую, що найголовніше – це кожен випускник університету, кожен педагог повинен бути національно свідомим громадянином, патріотом нашої української держави. Бо якщо не буде цього, не буде того творчого пошуку, то не зможемо ми виконати ту місію сіяти добре вічне, розумне, яку повинен виконувати у нашій державі педагог.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.